Так відбувається переробка старих ламп розжарювання, які українці могли обміняти у відділеннях Укрпошти з початку року.
Ось в такому варіанті приїжджають лампочки з поштових відділень, запаковані. Відповідно, потім ми, наші працівники займаються розпакуванням для того, щоб підготувати матеріал до самої переробки і утилізації безпосередньо. Сам процес відбувається таким чином, що нам потрібно їх підготувати до того, щоб запустити на машину на шредер. Відповідно, працівники розпаковують ті лампочки, які кропітко наші працівники пошти української пакували. І потім ми готуємо цей матеріал для того, щоб переробляти у попередній залі. Там відбувається саме перемелювання лампочок. Тут же відбувається сортування його на, наразі на дві фракції – це скло і цоколя е, алюмінієві і металеві. Е, самі цоколя, які ви бачите, ще є тут трошки не частково скло, вони потім будуть піддаватися ще раз повторні перемелювання, тому що нам потрібно забрати повністю з металевих або з алюмінієвих цих цоколів повністю скло. І, відповідно, буде ще раз перемелювати для того, щоб досягнути, щоб матеріал був чистенький. А скло піде на переробку саме у виробництво залізобетонних конструкцій, що не заборонено, відповідно, згідно екологічних норм, це своєрідний пісок, наповнювач. А цоколя підуть на переробку на металургійні комбінати.
За словами Олександра Кондратюка, начальника управління екології та природних ресурсів Житомирської військової адміністрації, наразі на переробку відправили триста шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок п'ять ламп розжарювання.
В цілому до е, Житомирської області надійшло вісімсот сімдесят чотири тисячі е, світлодіодних лампочок. Е, станом на сьогодні здійснено обмін сімсот п'ятдесят п'ять тисяч лампочок. В цілому до утилізації внаслідок укладання договорів залучилося три, чотири суб'єкти господарювання. До міста Житомира звозять лампи з різних відділень поштового зв'язку і пересувних відділень зв'язку. Найбільша кількість договорів укладено з ТОВ «Рециклінг», яке розташоване в селі Оліївка, які, ну, так як мені відомо з моніторингу в системі «Прозоро», запропонували найнижчу ціну на утилізацію лампочок.
За словами Алли Бичиної, заступниці директора по розвитку мережі Укрпошти, акція з обміну лампочок продовжується.
сімнадцятого квітня ми поступово починаємо скорочувати кількість відділень, в яких можна буде здійснити обмін ламп. Це приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Відділення знаходяться в обласному центрі, в ес ем те, селищах, а також будуть здійснювати пересувні відділення зв'язку, які доходять до кожного населеного пункту нашої області.
Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.